Вітаю, товариство! Це новини фронту на online.ua. Бої за Бахмут тривають. Ворог зазнає втрат на Донецькому напрямку, а Україна повернула з полону ще 130 захисників. На Бахмутському напрямку ворог насипає кількістю, не гребує підрозділами Вагнера. Але Пригожин жаліється на відсутність боєприпасів.
Если сейчас ЧВК «Вагнер» отступит от Бахмута, то весь фронт посыпется.
ЗСУ знищили більшу частину ПВК Вагнера у Бахмуті на Донеччині, тому не лише бойові, а й морально-психологічний стан окупантів дуже низький.
Воно суттєво зазнало втрат, і, можна сказати, вже більша його частина полягла на бахмутських полях.
Отже, оборона на Бахмутському напрямку буде тільки посилюватись. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски ONLINE.UA. Маємо хороші результати на Авдіївському та Шахтарському напрямках. Росіяни зазнали поразки, хоча проводили наступальні дії у напрямку 7 населених пунктів Донецької області. У мережі з'явилося відео, як російські військові розстрілюють беззбройного полоненого. Голос за кадром вимагає зірвати шеврон. Боєць вимовляє «Слава Україні!». У відповідь лунає автоматна черга. У Твіттері тег Glory to Ukraine вийшов у топ. Світова спільнота засудила жорстокість російських катів та порушення Женевської конвенції. А ми нагадуємо, що вбивство військовополоненого – воєнний злочин без строку давності. У бою під Бахмутом загинув легендарний герой України Да Вінчі. Дмитро Коцюбайло захищав Україну у складі 67-ї окремої механізованої бригади, командував спецрозділом «Вовки Да Вінчі». Воїну було 27 років.
З 14-го року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України, один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України.
Сьогодні з Да Вінчі попрощались у Києві. Віддати шану полеглому герою прийшли тисячі українців. Україна повернула з російського полону ще 130 українських захисників. Серед них 45 військовослужбовців ЗСУ, 25 нацгвардійців, 23 прикордонники, 21 воїн військово-морських сил України. Також вдалося повернути військових, які були взяті в полон під час боїв в районі Соледара та Бахмута. Завдяки роботі координаційного штабу з військовополоненими з полону звільнено вже 1993 людини, як військових, так і цивільних. ЗСУ продовжують нищити не тільки техніку, а й особовий склад ворога. Авіація Сил оборони за добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші захисники уразили пункт управління ворога, 2 логістичних центри та 3 склади боєприпасів.
Крім того, спецпризначенці СБУ знищили ворожий сонцепьок, російську важку вогнеметну систему. Ось так друга армія світу залишилася без ще одного аналогов нету. Підтримати нас можна донатами за посиланнями під цим відео, щоб ми й надалі робили нові випуски, протидіяли ворожій пропаганді та наближали нашу перемогу на інформаційному фронті. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски OnlineUA. Віримо в перемогу та наших ЗСУ. Усім мирного неба!